Найліпші модники Києва і України зібралися сьогодні на мистецькому арсеналі на Ukrainian Fashion Week.
Пафосні напудрені, чуть-чуть обкурені, скучно роздивляються на світлий бокал.
Зараз ми дізнаємося, скільки коштує лук тих модників, які приходять сюди і визначають моду нашої країни на цей рік. Добрий день, скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Добрий день. Е, Дмитрина.
Як вас звати спочатку?
Е, ну так, е, шарфік, е, це від. е, м, Я забула, як ця фірма називається, але десь п'ятсот тисяч гривень коштує.
Нічого собі.
Е, курточка, м, та, якась це від, від Gucci, е, десь е, двісті тисяч гривень.
Курточка, та, я бачу, якась модна.
Сумочка, це мені подарила моя е, подружка. Е, вартість її десь близько.
А, я бачу, це Юліан, це Юліан, фірма Юліан Климкович.
Так, це, це Юліан. <laughs> Так, це, а ви знаєте Юліану?
Та, ну, не, не зовсім, але теж маю від нього е, носки. А оце це, цей бул скільки коштує?
Так, так. А це, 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 це хокейна сумка, я займаюся хокеєм. Е, Її вартість десь близько е, вісімдесят гривень на секунді купляли.
Я зрозумів, джинси.
Е, Джинси це фірма така, ви, напевно, такі не одягаєте, це Стаф.
Тут брали чи в Лондоні?
Е, Ні, в Лондоні, але то так на акції було десь е, вісімсот євро. Е, і м, шузи такі від фірми <laughs> New Balance, ви, напевно, також такими не користуєтесь.
Ні, ні.
Бачите, тут трошки є така е, відслоєння, але це так має бути, щоб люди не думали, що це, е, тобто, що це подерті.
Я зрозумів. Дякую, не буду вас затримувати.
Все, дякую вам.
А це був Ukrainian Fashion Week.